Всім радісні вітання. Я Олександр, людина чудосія. Вітаю всіх вас, друзі, в енергопросторі ЗолотаЕпоха. Дуже приємно, що ми разом формуємо наші відео. Це ваші запитання, які слугують тими наріжними каменями, з яких я формую чергову добірку інформації і, власно, спілкуючись впродовж тижня з декількома підписниками каналу, з особисто тих людей, яких я знаю, зацікавило багато таких питань, на кшталт того, що таке внутрішня дитина, вище я. Ну і безпосередньо, даруйте, я не розкрив в повному обсязі попереднє відео, яке стосувалось теми жнива душ. Отож, давайте візьмемось за відкриття і прояснення для себе цих моментів. Набуття широкого досвіду всіх різновидів людського життя з його, відповідно, тріумфами і невдачами займає для кожного з нас не одне життя. Як правило, для молодої душі повна екскурсія людським досвідом на землі займає 288 втілень. Так, звісно, це шок. Ось ми живемо з вами в середовищі, в культурі, яка здебільшого вірить, що це одне життя, це, власно, все, що існує. Тим часом реальна ситуація полягає в тому, що ми були доволі довго, обертаючись в цьому колесі реінкарнації, яке називають сансара, значно більше разів, ніж ми можемо згадати. Ось чому в повному наборі людського досвіду на Землі існує аж 288 життів. Існує 12 астрологічних знаків і 12 етапів життєвого досвіду реінкарнації. Ці стадії досвіду варіюються від недосвідченої людини до оволодіння людським досвідом. Допоки що така різноманітність вимагає 12 помножених на 12. Пам'ятаємо, це 144, відповідно, життя. Крім того, існує потреба відчути як інь, так і янську версію всього, що зазвичай досягається шляхом вибору бути чи чоловіком, чи жінкою для кожного втілення. Якщо ми помножимо 144 на 2, це рівняється 288. А сьогодні світ увійшов у час, відомий як жнива душ. Люди незабаром виберуть, чи йти вперед у нову реальність вищої свідомості, чи повторити інший цикл до тих же славетних 288 втілень у середовищі, подібному до сьогоднішнього трьохвимірного фізичного світу на планеті Земля. Такий вибір приведе їх до втілення на тривимірній планеті, цілком ймовірно в іншому всесвіті, оскільки планета Земля ось-ось стане чотирьохвимірним фізичним світом. Це час, коли ми маємо допомогти іншим пробудитись до їхніх вищих можливостей, дати їм настанови та зцілення, де це необхідно. Це час, коли ми можемо допомогти кожному, хто наглядає за завісою, даючи їм міцний поштовх перейти до кращого вибору в жнивах душі. Зрештою, настав час допомогти людям прокинутись і згадати, ким вони можуть стати. А ви можете зробити крок вперед і стати тим унікальним ресурсом, який багато людей шукатимуть у найближчі роки. Станьте мудрецем самодопомоги чи впливовою людиною в цей скрутний час. Вивчайте все, що допоможе вам стати людиною, на яку можна покластись, оскільки переконання старої реальності продовжують руйнуватись в цей трансформаційний час. А далі, друзі, хочу огорнути і розкрити таку тему, яка стосується пробудження душ. Власне, це ті моменти, ті потенціали, які стосуються використання кожним із нас навичок разом із вашою добротою, яку ви носите у своєму святому серці. Коли ви знаходите свою любов у своєму серці, саме тоді і до вас, ви пам'ятаєте, завітає Бог. Тому ми розкриємо сьогодні декілька моментів, скажімо так, що таке ваша внутрішня сутність. Для образної уяви ви можете проявити свою всю фантазію, наче ви потрапили до такої віртуальної позавимірної бібліотеки, і ми розгортаємо всі фоліанти, всі томи, щоб створити повну картину, тобто таке нове починання. Отож, ми всі час від часу потребуємо одного. І немає кращого місця, щоб почати оновлювати своє життя, ніж звернутись до свого внутрішнього єства. Воно містить увесь ваш план.
Це все і всі, хто ви є. Тому пізнання цього є одна з найкращих речей, які ви можете зробити для себе улюбленого. І таке перегортання нового аркушу не обов'язково має бути різкою революцією, коли ви відкидаєте все старе і руйнуєте всі нові довгострокові ідеали. Це може бути власним надбанням, якщо ви захочете. Та зміни можуть бути еволюцією, генезисом, яке буде шанувати своє минуле, дивлячись у майбутнє. Як одного разу сказав видатний американський екстрасенс Едгар Кейсі, ви повинні пізнати себе, щоб стати собою. Отож, сьогодні ми з вами нагадаємо, тому що я звертаюсь до пам'яті вашої душі, нагадаємо, що таке внутрішня істота. Це ваше его, тінь, внутрішня дитина, ментальне я та вище я. Отож, чому свою внутрішню сутність не можна ігнорувати, або принаймні не дуже довго? Ваша внутрішня сутність утримує ключі до вашого щастя. Ваша внутрішня сутність не є окремою частиною вас самих. Це збірний іменник для багатьох аспектів вашої свідомості, які працюють разом, а іноді і проти один одного. Це може стати викликом і комфортом у вашій духовній подорожі. Кожен із цих аспектів потребує вашої уваги по-своєму. І перший етап розуміння природи вашого внутрішнього єства – це усвідомлення того, як саме воно функціонує. Отож, его. Ваше его викликає багато критики в духовних, психологічних колах, та багато хто з ним працює, направду, дуже неправильно розуміє його. Це не означає, що це не може бути джерелом слабкості, якщо ви не тримаєте його під контролем. Та его має набагато менше відповідати, ніж ви думаєте. Коли люди кажуть, що їм потрібно знищити его або вигнати його із свого мисленневого процесу, я не можу не похитати головою. Его може бути відповідальним за багато наших більш поблажливих тенденцій і завищене самопочуття, та спробуйте прожити своє життя без почуття его. Ви були чистим аркушем, повністю втраченим. Ви втратите будь-яке почуття об'єктивності і заледве зможете прийняти рішення. Власно, слід не знищити его, а його інтегрувати у вашу особистість.
Ви не хочете жити без цього. Ідея полягає в тому, що ви можете без особливих зусиль змінювати об'єктивну точку зору, не вступаючи в поляризацію. Коли люди заперечують вашу думку, все, що ви справді хочете, це перестати бути тригером, а не відмовлятись від своєї особистості. Наступне – твоя тінь. Тінь – це та частина нас, яку часто плутають із его. Та це дві дуже окремі сутності одна від однієї. У той час, як ваше его служить ширшій меті у вашому повсякденному житті, тіньове я є таким, знаєте, диверсантом, чия єдина мета – вибити вас з колії на кожному кроці. А ваше тіньове я – це отой, пам'ятаєте, голос у вашій голові, який таїть усі види образи, спотворених фантазій, помсти, гніву та страху. Усе, що ваша тінь виражає вам, як свідомому спостерігачеві, є такою кульмінацією того, що ви придушували та пригнічували впродовж багатьох років. Ваше тіньове я просто намагається позбутись болю, який воно зазнало. Але оскільки ви можете вирішити питання з емоціями ненависті, гніву та страху за допомогою більшої кількості того самого, це стає такою, знаєте, петлею зворотнього зв'язку із негативом. А ви, безсумнівно, почули різні пункти вашої тіні, які говорять вам у цей час вашого життєвого досвіду, як саме ви збираєтеся мати справу із конкретною людиною чи ситуацією. Друзі, тільки зараз, будь ласка, включіть усмішку та сміх, коли наступного разу зустрінете цих людей. Може здатися, що ви сходите з розуму, і ви задумаєтесь, чому, власно, все це зі мною відбувається. Я запевняю вас, ви не божевільні. Це трапляється з усіма нами. А все це означає, що вам потрібно виконати певну внутрішню роботу. Вам нема про що хвилюватись. Все йде так, як треба. Внутрішня дитина. Ваша внутрішня дитина – це частина вас, яка представляє вашу невинність.
Концепція походить від архетипів особистості Карла Юнга та пов'язана з функціонуванням вашої підсвідомості. Це зв'язок, який ви підтримуєте з роками становлення і часто може бути джерелом невирішених емоційних травм. У дитинстві ви переймаєте думки та ідеї, які закарбували у вас ваші батьки. І коли ви стаєте дорослим, велика частка цієї інформації залишається недоторканою, як тонке програмування, яке стає відомим як ваша внутрішня дитина. Робота з вашою внутрішньою дитиною полягає в тому, щоб визначити потреби, які залишилися незадоволеними, включаючи потреби покинутості, емоційного нехтування та явного фізичного насильства. Мета цієї роботи – відпустити своє минуле та виховати почуття власної гідності. Ваше психічне Я, ментальне Я. Це ваше відчуття логіки, це мислення та свідома частина вас, що найбільше знайомі для кожного з нас. Також не плутайте з его. Це поверхнева частина вашого єства. І хоча це та частина вас, яку ви найбільше усвідомлюєте, це не вищий командний центр. Ви можете думати про себе більше, як про робочі чоботи на городі, на землі, призначено виконувати важку роботу. Усі ваші раціональні процеси мислення, міркування, емоцій та прийняття рішень відбуваються на розумовому рівні вашого усвідомлення. Саме аналітичний розум формує відповіді на мовні, математичні та інші проблеми. Це те, як ви поглинаєте та засвоюєте матеріали, нові навички та ідеї, перш ніж вони стануть автоматичною відповіддю. Ваше вище Я. Ваше вище Я – це вічний аспект вашої свідомості, який був частиною кожного життя, яке ви переживали під час подорожі вашої душі. З точки зору ієрархії влади, ваше вище Я стоїть високо над усіма іншими частинами вас. І з цієї причини його іноді називають наддушею. Це не означає, що воно не втрутиться і не завершить вашу тіньову роботу чи не інтегрує ваше его. Це завдання, яке ви повинні виконати, використовуючи свою свідомість.
Те, що вище я є і надає, це план вашої подорожі впродовж цього життя та за його межами. Саме ваша інтуїція та дзвін знання ведуть вас синхронно від одного досвіду зростання до наступного. Знову ж таки, милі мої, це не працює на автопілоті. Ви маєте пам'ятати про те, які почуття викликають у вас певні рішення, а далі слід діяти відповідно до них. Але для більшості людей це природно і не складніше, ніж просто робити те, що подобається в даний момент. Чому свою внутрішню суть не можна ігнорувати? Ну, принаймні, дуже довго. Слід зауважити, що твоя внутрішня сутність – це ти сам, як сукупність. І навіть якщо ви докладете зусиль, цього не можна заперечити. Усвідомлення ваших потреб – це те, у чому ми всі були винні в певний момент. А ви можете діяти лише на основі знань, які у вас є в будь-який момент часу. Та ігнорування закликів до уваги зсередини та відсутність любові до себе та самообслуговування створюватиме проблеми. І, власне, чим довше це триватиме, тим складніше буде розгрібати. А ваша внутрішня сутність – це те, що змушує вас працювати. Тіло може бути транспортним засобом для вашого досвіду. Та це ті аспекти вашої свідомості, які беруть кермо, а що повинно більше вас турбувати. І незалежно від того, чи ви фізично побиті, чи в синцях, ви завжди прибудете до місця призначення. Та якщо ви не будете обережні, це може бути не те, чого ви очікуєте. Неможливість узгодити себе зі своїм внутрішнім «я» призводить до повторення негативних моделей поведінки. Ви продовжуєте ставати жертвою одних і тих самих поганих рішень знову і знову, так і не засвоївши уроки. І якщо це триватиме в подальшому житті, зрештою ви матимете грубе пробудження у формі кризи середнього віку, що не є проявом самозадоволення, як вважає більшість людей. Коли ви входите в це життя, ви прибуваєте з певним планом, у якому детально описуються речі, які ви бажаєте досягти, щоб прогресувати в подорожі вашої душі. І якщо ви неодноразово пропускали підказки, повертаючи певним хибним шляхом, то згодом ваше вище я втрутиться і виправить вас, створивши такий парк розваг, в якому будуть довкола Граблі, граблі і граблі. Чому так багато людей залишають таку невиправдану роботу у компанії чи в якійсь установі у віці від 35, 40 до 50 років, власне, щоб зайнятися своєю пристрастю? Чому вони це роблять? Тому що це те, що вони повинні були зробити раніше, робити весь час. Адже ключ до вашого щастя тримає ваша внутрішня істота. Щастя – це не пункт призначення, це шлях, який ми повинні пройти. І єдиний спосіб пройти його – це досягти контакту з усіма частинами вашого внутрішнього єства. Кожен аспект знає певні такі заквулочки краще, ніж інші. Деякі з них є воротарями, а інші вашими найкращими помічниками. Тут і відбувається справжня внутрішня робота. Це і є справжня духовна робота над собою, справжня правдива духовність. Це не книги, які ви читаєте, думки, які ви висловлюєте, чи ставлення до себе. Постійна поява та щоденна внутрішня робота над собою – ось що, так би мовити, формує і потрапляє на стезю нашої дороги. Лише взявши на себе тотальну відповідальність, ви зможете почати по-справжньому формувати свою реальність. Це означає з'єднання з вашим серцевим простором і втілення вашої є присутності. Тому що, як ми з вами розпочинали на початку цієї інформації, цього відео, немає справжнього втілення себе, поки ви не зрозумієте себе улюбленого. Та як тільки ви виберетесь на шлях пізнання і залучитесь до кожного аспекту свого буття, перед вами відкриється цілий новий світ для дослідження. Можливо, хтось пригадує або чув таке, є відомий уривок із Біблії, в якому Ісус каже: «І Царство Небесне знайшлося всередині вас», який має дійсно пряму паралель з тим, що ми тут з вами сьогодні обсуджуємо. Рай – це не місце, яке ви знайдете, так само як щастя – це не фізичне місце призначення. Небеса – це стан буття, який приходить до вас лише завдяки досягненню вашого миру та об'єднання всіх частин цілого, яке є вашим внутрішнім єством. Ваші внутрішні аспекти буття є правдивими охоронцями та провідниками у ваше власне внутрішнє царство до небес, що всередині кожного з вас. І тільки познайомившись з ними, ви пізнаєте небо. Я, Олександр, бажаю всім вам найкрасивішого польоту у ваших небесах, найчуттєвішого втілення казки вашого життя у вашу реальність з правдивим відчуттям раю і проживання щастя. Хай буде так.